Привіт, дорогі друзі, привіт, дорогі підписники і не тільки. Хто не підписник, користуючись нагодою, прямо так от одразу нагадую, будь ласка, підписуємось. Сьогодні будемо говорити про Erank, а точніше в цьому відео я хочу вам показати 3 чи 4 розділи, якими, я впевнена, абсолютна більшість з вас користується неправильно і робить неправильні висновки. Давайте розберемося, давно хотіла таке відео записати, алілуя, сьогодні це сталося. Поїхали. Як завжди, на початку нагадаю, що я запрошую вас всіх підписатись на мій Патреон-канал. Під відео я залишу посилання на весь перелік уроків, які на Патреоні в мене виходили. Вартість підписки $5 на місяць. Новий випуск виходить щотижня. Ви підписуєтесь, отримуєте доступ до всього, що виходило раніше, ще й щопонеділка буде виходити новий і сьогодні також. Наприклад, минулого разу ми говорили про те, як використати розуміння своєї цільової аудиторії для Etsy. Перед цим про те, як правильно проаналізувати ваш магазин, якщо у вас впали продажі. До цього говорили про те, що треба робити в магазині щодня, а точніше відзначили, які дії дійсно на щось впливають, а які ні. І так далі. Як бачите, тут немає якоїсь обов'язкової хронологічної послідовності, в якій треба ці випуски дивитись. Ви просто читаєте тему, якщо вона вам цікава, відкриваєте ось так, клікаєте на назву, відкриваєте посилання на саме урок, переходите і дивитесь. $5 на місяць вартість підписки, я впевнена, ви знайдете тут для себе багато корисного. Сьогодні будемо говорити про Erank. Ідею для цього випуску я давно виношувала, і я вирішила поєднати її з запитом від моєї підписниці на Патреоні, яка попросила оновити огляд Erank. У мене тут на Патреоні був випуск, де я описувала всі розділи в Erank, проте інтерфейс оновився, деякі з них інакше виглядають. Я не буду тут робити прям такий детальний огляд, розбір всіх розділів, які в Erank є, бо там дуже багато всього є і не дуже багато корисного. Я вам зараз тут на Ютубі розповім про 4 найрозповсюдженіші помилки використання Erank. А на Патреоні сьогодні зніму продовження цього відео, де покажу 3 основні моменти, які надзвичайно корисні в Erank, які ми використовуємо. Отже, в цьому відео зараз розбираємо, чого не робити, а потім йдемо на Patreon, це буде випуск номер 239, я його зараз зніму, тут опублікую, посилання на нього під відео залишу, і дивимось, що ж робити. Почнемо з першого. В Erank у нас є розділ, який називається Competitor Research, Competitor Listings, де багато Etsy продавців люблять дивитись, які товари на Etsy продаються у конкурентів. Erank нам тут дає інформацію про те, скільки приблизно було продажів у того чи іншого лістингу, скільки продавець на цьому лістингу заробив. Так от, Оці дані некоректні. Тут в розділі Competitor Research, Competitor Listings Etsy нам дає приблизну кількість продажів, яка могла б бути в цього лістингу в залежності від його візитів. Тут, якщо ви наведете мишкою, він, здається, навіть підказочку нам сюди випливе, але може і ні. Ні, немає ніякої підказочки. Коротше кажучи, ви можете навіть перевірити на прикладі свого магазину. Введіть сюди назву свого магазину. Бачите, я сюди вписала назву першого попавшогося магазину на Etsy. Ви сюди вписуєте назву магазину, який вас цікавить, натискаєте на Analyze, і він вам тут показує статистику по його лістингам. З цікавого і коректного ви можете подивитись його ключові слова, але про ключові слова я зараз ще скажу. З цікавого, але, можливо, некоректно трактуємого, те, що можна некоректно трактувати, це кількість продажів і кількість заробітку чи обігу, оберту, який зміг зробити магазин на цьому лістингу за весь період його існування. Це не точні дані. Де дивитись точні дані по продажам, я розкажу на Патреоні, для тих, хто ще не знає. Але мені здається, що це доволі очевидна інфа. Тому вбийте сюди назву свого магазину, зайдіть, подивіться, яку кількість продажів він приписує вашим лістингам. Я думаю, ви будете приємно, а може і неприємно, але здивовані точно. Друге, куди точно не треба дивитись, це грейди, оцінка лістингу вашого магазину. Тут є розділ Listing Optimization, є Listing Health Check, перевірка здоров'я ваших лістингів. Переходимо сюди. Він тут вам буде показувати дані по вашим лістингам. Ну, те, що він там показує, що тут пропущено два теги, з цим я згодна. Якщо у вас є лістинги, в яких менше, ніж 13 тегів, він вам на це вкаже, цим можна користуватись. Але він каже, що тут є проблема з тим, що у мене є тег з одного слова. Я не назву це проблемою, тому що Etsy в будь-якому випадку показує вас по співвідношенню слів між собою в ваших лістингах. Він сам буде їх комбінувати з іншими словами, які ви в лістингу використали, тому це не є проблема. Розділ «Лістинг аудити». Відкриємо будь-який лістинг, який він нам пропонує. Це він робить аудит вашого магазину, ваших лістингів, тобто того магазину, який ви до Erank підв'язали. Що він мені каже? Він мені тут дає багато рекомендацій. І десь тут він має мені виводити оцінку цьому лістингу. Я не знаю, може, він вже від цього відмовився і саме оцінки не виводить, але насправді тут дуже багато такої інформації, яка ніяк не корелюється з тим, як Etsy працює. Наприклад, ось тут він вам підсвічує, що у вас є слова, по яким, наприклад, дуже мало запитів, люди мало шукають. І що це слово цей вираз не використано в описі лістингу. Насправді, згадуємо, Etsy показує товари в видачі по Різним словосполученням, не так, як ми їх прописали чітко в тегах, а сам висмикуючи різні слова з різних виразів, які ви використали, і сам поєднуючи їх в комбінацію, тобто за принципом широких входжень. Тому навіть якщо у вас тут на всіх ваших ключових словах ви бачите, що показники типу погані, це не означає, що ви погано заповнили ваш лістинг, тому що якщо це слова, які між собою можна поєднати в різні пошукові запити, які люди будуть шукати, це не є помилкою, це є навпаки, можливо, такий спосіб використати максимальне різноманіття різних слів, із яких Etsy потім сам ці вирази побудує. Ну от не бачу я, де він розставляв оцінки, можливо, він дійсно вже цього не робить. І так само я не бачу вже згадування про Visibility Score. Та сама історія, якщо я просто не користуюсь ані грейдами, ані показником Visibility Score, тому я так швидко не можу їх тут знайти. Якщо ви зрозуміли, про що я, напишіть в коментарях, в якому це розділі. Але для тих, хто користується, хочу нагадати, що ці грейди, оцінка від eRank, це не показник того, наскільки ваш лістинг гарно чи погано буде на Etsy показуватись. Фактор того, як гарно ваш лістинг буде на Etsy показуватись, залежить від того, як він за тим чи іншим тегом продає. Ваша мета – заповнити його ключовими словами, заповнити всі його параметри, описи і так далі. Тобто просто це зробити для того, щоб Etsy розумів, про що ваш товар. А де він його буде показувати, на першій сторінці чи на 121-й, залежить від того, як часто він продає і по мірі продажів зростає видачі. Visibility Score – це типу показник видимості, це те, про що також дуже часто питають. Це показник на eRank, це просто співвідношення кількості візитів на цей лістинг з кількості днів, коли цей лістинг був активний. Це ніякий не прогноз того, наскільки гарно чи погано ваш лістинг буде на Etsy показуватись. Ось і все. Тому ні на які грейди, ні на який Visibility Score ми не звертаємо жодної уваги. Якщо у вас лістинг новий, ви його щойно опублікували, у нього ще апріорі просто по його історії візитів не було, у нього може бути Visibility Score 0. Не тому, що він погано заповнений, а тому, що у нього просто співвідношення візитів до днів життя нульове, бо візитів ще просто не було. Ще один момент, який дуже часто помилково оцінюють, це Spotted on Etsy. Помилково вважають, що це показник того, де ваші товари в видачі показуються. Частково це так. Це розділ Spotted on Etsy, він знаходиться, Etsy його виніс на головну, але ще можна до нього прийти через менюшку Shop Insights Spotted on Etsy. І нам тут Etsy розказує, які наші слова, за якими ключовими словами він, зараз я повидаляю те, що не відносилось до цього магазину, Він нам дійсно тут показує, які наші лістинги, за якими ключовими словами він спіймав на тій чи іншій сторінці в Etsy видачі. Але важливо розуміти, що це фактор того, де він його побачив один раз. Нас для того, щоб коректно зорієнтуватись, де наш лістинг в Etsy видачі показується, цікавить не факт однієї події, одного випадку. Наш лістинг показався вчора на другій сторінці на Etsy за тегом Woodland Animal Christmas Decor один раз. Мені від цього ні холодно, ні жарко. Мені треба знати, як часто він там показується на день. Тому що у нас конверсія показів в кліки нормальна 1%. Тобто нормально на Etsy, якщо на 100 показів один раз на лістинг клікають. Тобто факт того, що там лістинг показався один раз, не говорить нам ні про що. Більш того, якщо товар коштує близько $50, нормально, щоб у нього був на 100 кліків один продаж. Тобто, якщо лістинг показався на першій сторінці один раз, на нього ніхто не клікнув, це ні про що. Якщо він там показався 100 разів, на нього один раз клікнули, це також не дає вам гарантію до продажів, бо вам треба 100 цих кліків мати на один продаж. Тому дуже часто відбувається така ситуація, коли люди приходять і питають: Erank каже, що мої лістинги показуються на першій сторінці. Це ще добре, якщо ви їх так перевіряєте, а не просто через інкогніто заходите і шукаєте за вашими тегами. Так також люди дуже часто роблять і кажуть, мені не потрібна реклама, бо Etsy і так показує мої лістинги на першій сторінці. Та не показує він їх там. Якщо він їх показує на першій сторінці, то у вас цей лістинг би продавався 5-6, там, до 10 разів на день мінімум. Це якщо лістинг за якимось там середньочастотним запитом регулярно показується на першій сторінці, він і продаватись буде регулярно. Якщо у вас лістинг продається один раз на 3 місяці, а Erank каже, що він його на першій сторінці вчора побачив, ну так, його Etsy там один раз показав. Але це ж ні про що. Нам для того, щоб у нас був результат у продажі, потрібен не факт одного показу, а він має там його показувати постійно. Частотність показів – це такий самий важливий параметр, який нам треба відстежувати для розуміння того, як наші товари в видачі показуються. Але, на жаль, Etsy після того, як відробив Search аналітику, ніде нам цього не показує. Тому ми не можемо знати, яку кількість показів наш лістинг в органіці мав. Можемо це лише в рекламі подивитись. Тому Spotted on Etsy ми використовуємо виключно як факт того, чи Etsy товари в видачі показує, чи ні. Тобто просто чорне чи біле, так чи ні, показує чи ні, показує. А для того, щоб оцінити якість цих показів, як часто показує, на жаль, ми не можемо на нього розраховувати, не можемо на ці дані спиратись.
Ще один момент, який хочу вам нагадати, який дуже часто некоректно використовують в контексті eRank, це аналіз тегів конкурентів, але в якому ключі? Зараз покажу. Давайте вам відкрию лістинги якогось будь-якого магазину. Competitor Research, Competitor Listing. Знову давайте подивимось цей мексиканський магазин. Оцей розділ насправді корисний для аналізу того, які теги ваші конкуренти використовують. Тобто ви можете, не маючи доступу до магазину, зайти в розділ Competitor Research, Competitor Listings в eRank, вбити назву будь-якого магазину на Etsy, він зараз трошки подумає і покаже нам, в якому лістингу які теги він використовує. Але що я хочу сказати саме в цьому випуску, в контексті того, як можна іноді некоректно використовувати ці дані. Велика кількість продавців помилково вважає, що якщо вона піде і спарсить в конкурентів всі теги, умовно, давайте уявімо, так робити не можна, але чисто просто до прикладу. Якщо ви скопіюєте в конкурента фотки, ключові слова, описи повністю, слово в слово, скопіюєте все, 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 все і публікуєте ваші лістинги точно так само заповнені, як лістинги конкурента, не дивуйтесь, чому вони не будуть мати таку саму кількість продажів, як лістинг конкурента. Наприклад, ви бачите, що конкурент має 100 продажів на день. Ви йдете, копіюєте всі його товари. Так не можна робити, Etsy вас забанить. Але, до прикладу, публікуєте їх в своєму магазині і дивуєтесь, чому в конкурента цей товар купують, а в мене такий самий товар не купують. Тому що, скопіювавши теги конкурента, ви не можете скопіювати його позицію в видачі. Лістинг конкурента з цими тегами показується 100 тисяч разів на день на першій сторінці, а ваш лістинг з цими тегами показується один раз на місяць на 28-й сторінці. Вас там ніхто не знаходить і не купують, а його знаходять і купують. Ось в цьому основна різниця. Etsy показує всі товари в видачі по-різному, навіть якщо вони абсолютно однаково заповнені. Те, що я вже сьогодні казала, те, як Etsy буде вас показувати, залежить не від того, як ви товар заповнили, а від того, як цей товар за цими тегами вже продавався. З кожним продажем він зростає і виходить на кращі, кращі, кращі покази. Тому конкурент, який вже якийсь час за цими тегами продає, буде показуватись 100 разів на день чи там 1000 разів на день, а ваш лістинг, який ви тільки опублікували, він тільки починає свій шлях нагору. Без регулярних продажів він туди підійматись не буде. Проте, поки його не купують, його Etsy і показувати не буде. Тому ці регулярні продажі ви можете йому залучити за допомогою реклами. По мірі того, як він буде в рекламі продаватись, він буде нагору зростати. На цьому на сьогодні все. Зараз йдемо всі на Patreon і дивимось продовження цього випуску, які ж три інструменти дуже корисні в eRank і які ми дуже корисно використовуємо для просування і розвитку нашого магазину. Дякую вам за те, що подивились. Підписуємось на мій канал, ставимо лайки, залишаємо коментарі на підтримку цього магазину, підписуємось на мій Patreon, $5 на місяць вартість підписки. Приходьте, будь ласка, до мене на розбори, публічні розбори тут на Ютубі або приватні.
Приходьте на індивідуальні консультації, приходьте на групове кураторство, все це в мене є. Всі послуги описані на сайті, посилання на сайт під відео. Бажаю всім крутих успіхів на Etsy, постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!